Привіт! Мене звуть Валентина. Запрошую тебе на цікаве заняття. Подивись, на моєму екрані є багато різних стрілочок. Кожна із них показує свій напрямок. Якась ліворуч, інша праворуч, одна вверх, інша вниз. Саме про це буде сьогоднішнє наше заняття. Тому пропоную не гаяти часу і вже розпочинати. Починаємо виконувати цікаві завдання. Зараз я прочитаю тобі віршик. Твоє завдання зрозуміти, що не так. Дивись уважно на картинки. Смішний бегемот на паркані сидить, а свинка у пащі роззявленій спить. Що неправильно? Так, бегемот може сидіти не на паркані, а де? Точно, біля паркану. А як щодо свинки? Де може бути вона? Вона може спати на траві або також біля бегемотика. Давай подивимось ще одне цікаве завдання. На довгий ланцюг пес прив'язує Гриця, а миші лякають пухнастеньку кицю. Подивимось на картинки, що тут не так. Правильно, тут повинно бути все навпаки. Гриць прив'язувати песика, а киця лякати мишенят. Далі пограємо трошки із сонечком. Подивись, скільки сонечок ти бачиш на екрані. Правильно, їх 4. Зараз біля кожного буде з'являтися така сама стрілочка, як у мене. А твоє завдання сказати, в яку сторону показує стрілка. Починаємо. На першому сонечку стрілка показує куди? Правильно, ліворуч. Покажи пальчиком. Чудово. Ну а тут угору. Покажемо пальчиком. На третій картинці стрілка показує куди? Направо. Покажемо пальчиком. І на останній вниз. Покажемо направлення вниз. Молодець. Давай ще раз. Вліво, вгору, направо та вниз. Дуже добре. Подивись на моїх тваринок. Хто знаходиться зліва від котика?
Правильно, це свинка. Дуже добре. А хто знаходиться справа від ворони? Правильно, це зайчик. Давай пограємо ще. Хто знаходиться зліва від свинки? Точно, це мишка. А хто знаходиться справа від каченяти? Так, це ворона. А тепер подивись уважно та скажи, хто із тварин знаходиться посередині? Правильно, це котик. Пропоную зараз попрацювати із зошитом. Візьми свій зошит та підготуй таку сторінку, яку ти бачиш у мене на екрані. Виконаємо перше завдання. Перед нами зайчик. Давай подивимось на того зайчика, який повернутий до нас спинкою. У нього в лапках є повітряні кульки. Нам потрібно кульку, яка знаходиться в правій лапці, розфарбувати з, як ти думаєш, яким кольором? Так, зеленим. Візьмемо зелений олівець та розфарбуємо кульку в правій лапці зеленим кольором. Стараємося не виходити за лінію. Ну а тепер кульку в лівій лапці потрібно розфарбувати ж. Як ти думаєш, яким кольором? Так, жовтим. Беремо жовтий колір та зафарбовуємо. А зараз пограємо в такий експеримент. Спробуємо відчути себе в ролі зайчика. Замість кульок візьмемо в руки кольорові олівці. В праву ручку візьмемо зелений олівець, ну а в ліву ручку жовтий олівець. Підготували. Ну а тепер спробуємо повернутися, як це зробив зайчик. Повертаємось разом зі мною. Що виходить? Олівці залишаються. Зелений в правій руці, жовтий в лівій. Але коли ми повертаємось, то сторони змінюються. Повернемося ще раз.
І спробуємо тепер зафарбувати кульки зайчика, який до нас повернувся. Права лапка у нього тут, отже фарбуємо зеленим, а ліва лапка у нього з іншої сторони. Отже, фарбуємо жовтим. Дуже добре. Майже таке саме завдання чекає нас із ведмедиком. Один ведмедик повернутий до нас спинкою, а інший вже мордочкою. Давай ми з тобою намалюємо в правій лапці ведмедика червону квітку, а в лівій лапці синю. Беремо червоний олівець та малюємо в правій лапці червону квіточку. Не забуваємо малювати стеблину квітки. А в лівій лапці малюємо синю квітку. Ось з цієї сторони. І малюємо стеблину. А тепер ведмедик повернувся до нас. Пригадай, з якої сторони у нього була червона квітка. Правильно, з правої. Права сторона тепер тут, адже ведмедик розвернувся. А в лівій лапці? Правильно, квітка синього кольору. Малюємо квітку синього кольору в лівій лапці. Можеш поставити на паузу, якщо тобі потрібно трішки більше часу. А перед наступним завданням виконаємо гімнастику для очей. Трішки відпочили, переходимо до наступного завдання. Давай ми знайдемо в зошиті завдання 3. Далі піднімемо пальчик вверх та проведемо його по рисці, так як я це зроблю своєю чарівною крапочкою. Ось наша риска. Якісь предмети знаходяться від риски з лівої сторони, а якісь предмети знаходяться з правої сторони. Це геометричні фігури. Давай ми з тобою розфарбуємо жовтим кольором круги справа від риски, від лінії.
Беремо жовтий колір та починаємо фарбувати круги справа. Справа – це тут. Один круг, два круги, три, чотири. Скажи, будь ласка, чи правильно я все зафарбувала? Ні? А що не так? Поясни. Ага, точно, ось це не є кругом, це овал. Отже, його фарбувати не потрібно було. Чудово! Дякую тобі за допомогу. Ну а тепер візьмемо олівець зеленого кольору та зафарбуємо квадрати ліворуч від риски. Починаємо. Давай порахуємо, скільки квадратів ліворуч від риски ми зафарбували. Правильно, 2 квадрати. А зараз, перш ніж перейти до наступного завдання, пропоную тобі трішки порахувати. 1 ананас, 2 кавуни, 3 апельсини, 4 яблука, 5 груш, 6 бананів, 7 абрикос, 8 слив, 9 вишень, 10 малинок. Ну а тепер в зворотньому порядку. 10 малинок, 9 вишень, 8 слив, 7 абрикос, 6 бананів, 5 груш, 4 яблука, 3 апельсина, 2 кавуна та 1 ананас. А ось і наше наступне завдання. Давай ми з тобою пригадаємо, як називається знак, який я зараз обвела. Правильно, це плюс. Що вміє робити плюс? Точно, він об'єднує, додає. Давай ми допоможемо казковому герою об'єднати фігури. Подивимось, чи правильно він об'єднав фігури в першому завданні. Рахуємо, скільки фігур в першому віконечку та які вони. Два трикутники та один квадрат. Подивимося в другому віконечку. Правильно, один трикутник та один круг. І ось наш Буратіно порахував, чи все він правильно записав.
Давай, щоб впевнитись, будемо з'єднувати фігури. Трикутник білого кольору є. Трикутник сірого кольору є. Квадрат білого кольору є. Круг чорного кольору є. Чого ж не вистачає? Так, Буратіно забув намалювати трикутник сірого кольору. Беремо простий олівець та домальовуємо сюди трикутник. Не забуваємо зафарбувати його сірим кольором. Ну а тепер перемістимо предмети в інші віконечка. Предмети з першого вікна перемістимо в друге. Починаємо малювати. Білий трикутник, сірий трикутник та білий квадрат. А фігури з другого вікна перемістимо в перше вікно. Сірий трикутник та чорний квадрат. Намалюйте разом зі мною. Чудово! А тепер будемо їх об'єднувати, додавати. Переносимо сірий трикутник. Підказуйте, що далі? Правильно, чорний круг. Що далі? Правильно, білий трикутник. Ну, а далі? Так, сірий трикутник. І остання фігура. Правильно, білий квадрат. Перенесіть разом зі мною, не забудьте зафарбувати фігури. Давайте ми з вами порівняємо фігури в верхньому віконечку та в нижньому. Чи змінилося щось після того, як ми поміняли місцями фігури? Ні, нічого не змінилось. Отже, ми можемо зробити висновок. Від того, що ми змінили місцями фігури, нічого не змінилося. А зараз у мене є така пропозиція. Натисни паузу та допоможи нашому героєві виконати наступні завдання. А ми потім разом перевіримо. Давай будемо перевіряти. Подивись, я також виконала ці завдання. Звір, чи в твоєму зошиті та на екрані все однаково?
Ти молодець. Подивись, хто просить нашої допомоги. Це ж борсучок. Навколо нього є кружечки. Вгорі, внизу, зліва та справа. Нам потрібно відповідними кольорами їх зафарбувати. Покажи пальчиком, де кружечок вгорі. Правильно, фарбуємо синім. Де кружечок внизу від борсучка? Правильно, ось він, фарбуємо жовтим. Де кружечок справа від борсучка? Торкнись до нього пальчиком. Добре, ось він. А де кружечок зліва від борсучка? Так, він тут. Давай перевіримо. Чудова робота! Перед останнім завданням на сьогодні пропоную трішечки порухатись. Тож, піднімись та підготуйся до фізкульт-хвилинки. Ну а тепер мені дуже потрібна твоя уважність. Розгорни ще раз свій зошит та знайди ось таку вправу. Ти бачиш тут безліч іграшок. В першому та в другому рядку є однакові. Знайди однакові іграшки та поєднай їх між собою. Час пішов. Однакові. Лялька. Далі кішка. Також робот і м'ячик. А, забула ще одну. Також кулька. Якщо в тебе так само, постав пальчик вверх.
Супер! А домашнім завданням буде ось така вправа із корабликом. Потрібно буде його по клітинках намалювати. Давай ми вкажемо, що це завдання, яке треба виконати вдома. Намалюємо біля цього завдання будиночок. На цьому наше заняття завершується. Давай попрощаємось з тобою різними долоньками. Спочатку правою. Молодець. А тепер лівою. І обома. До зустрічі!